Майбутні вчителі, айтішники та тренери. Абітурієнти прийшли, аби обрати майбутню професію.
Інженерія програмного забезпечення.
Реабілітувати людей, лічити.
Мені подобається навчатися і підвищити кваліфікацію.
У Артема Харченка сьогодні група підтримки – мама, тато та друг. Разом з ним хлопець вступає до факультету обчислювальної техніки.
Майже все життя так сидів в комп'ютерах і часто займався таким програмуванням, різні язики, там Python, C#, C++. І чомусь мені якось з дитинства це подобається.
Давид Ковган хоче стати дипломованим реабілітологом.
З дитинства просто увлікаюся, масажі роблю, та і курси вже пройшов, більш вже працюю на цю спеціальність вже.
Нині ця спеціальність популярна серед абітурієнтів, розповідає викладачка кафедри теорії фізичного виховання Ірина Усатова.
Вважають за потрібним саме реабілітація, ортопедагогіка, мається на увазі праця з людьми, які мають певні вади в опорно-руховому апараті.
Фізична культура та спорт, право, а цьогоріч ще й психологія. Цими спеціальностями цікавляться найбільше, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалиус.
Вступників досить багато, і причому це вступники дорослого віку.
Заяви охочі здобути вищу освіту подають в електронному вигляді через кабінет вступника. Втім, є випадки, коли потрібно до приймальної комісії прийти.
Передусім приходять ще ті, хто має певні пільги, бо важливо, якщо вступник має певні пільги, то він має ці пільги зареєструвати. Картонні книжечки, вони не зареєстровані в електронній єдиній базі з питань освіти всеукраїнській, і для реєстрації таких документів, тобто для реєстрації таких заяв, потрібна особиста присутність вступника.
Подати заяву можна до 31 липня, розповідає пані Людмила, та поспішати не варто.
Поки що не зафіксовано зависання електронної бази, не варто спішити першим подати, воно не впливатиме ніяким чином на результати конкурсу. Електронна база не буде перевантажена.
А з 31 липня розпочнеться прийом заяв вже до магістратури, каже Людмила Смалиус. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.